Всім привіт, з вами Святослав, і сьогодні ми будемо розбирати пісню гурту Плач Єремії «Вона». Вступ. Отже, ставимо акорд A M, це перший палець на другій струні, третій палець на другому ладі третьої струни і третій палець на другому ладі четвертої струни. Граємо п'яту, другу, третю, четверту. Далі переставляємо перший пальчик на шосту струну, перший лад. І граємо шосту, другу, третю, четверту, знову п'яту, четверту, другу, граємо, вдаряємо, першим пальчиком ще раз, другу граємо, вдаряємо, далі третю струну, четверту, перший лад шостої, шоста струна, третя, друга, третя. Далі знову акорд A M, і треба заграти його по черзі пальцями. Звучить так. Ще раз. Якщо не виходить, грайте так. Всі разом. Треба грати без четвертої струни. Можна і четвертою просто так провести. Окей. Після цього ми граємо другу струну на першому ладі, третю, четверту, шосту струну на першому ладі, другу, третю, четверту, далі шосту, це акорд І, п'яту струну на другому ладі, далі разом другу та третю, четверту струну, ставимо четвертий пальчик на третій лад другої струни, граємо другу першу струну, знов четверту струну на другому ладі, далі першу, перепрошую, другу і третю струну і першу струну.
Далі знов повторення. Угу. Ось тут змінюється. Шостий лад на першій, третя струна, третя струна, другий лад, друга відкрита, знову другий лад на третій. Далі і акорд. Шоста відкрита, другий лад на четвертій, потім разом перша відкрита і перший лад на третій струні. Знову третя струна, третій лад на другій струні, перший лад на третій струні, четверта струна другий лад і п'ята струна другий лад. Це вступ. Різниця між вступом і куплетом в тому, що останній акорд у вступі грається ось так, а в куплеті він грається ось так. Приспів. Перший палець на другій струні перший лад, другий палець на другому ладі четвертої струни і третій палець на третьому ладі п'ятої струни. Граємо п'яту, третю, разом першу, другу, знову третю. Далі G-акорд, який можна грати ось так, якщо ви знаєте, якщо не знаєте, то поцікавтесь. Але ми будемо його грати так, тому що в пісні воно так звучить. Це похідне від цього. Нам тільки треба притискати ось це. Баре на третьому ладі і другий пальчик на четвертому ладі третьої струни. Граємо шосту струну. Далі третю. Знов першу, другу і знов третю. Угу. І воно повторюється так купу разів. C, G, G, C, C, G, G, C. Разом це буде виглядати ось так.
Далі A M акорд. Перший палець на першому ладі, третій палець на другому ладі третьої і другий палець на четвертій струні, другий лад. Граємо по п'ятій, знову четверта, третя, друга разом, знову четверта. Далі І акорд, все це саме, тільки вище на струну. І е, по шостій. Потім по четвертій, друга, третя разом. І знову четверта. Далі акорд І сім. Треба підняти третій пальчик і поставити четвертий на третій лад другої струни. Грати вниз. Далі перша відкрита, друга і третя. Далі знову A M. Але припіднімаємо перший пальчик. П'ята струна, четверта, друга. Вдаряємо. Третя, четверта, знову п'ята, знову четверта. Разом друга і третя струна, четверта, знову І. Акорд, піднімаємо всі пальчики вище на струну. І шосту граємо. Далі четверта струна, другий лад. Третя, друга відкрита. Разом. Знову четверта. Знову І сім. Перша відкрита. Друга, третій лад. І третя, перший лад. Пісня закінчиться на акорді A M. Також можна підняти третій палець і вийде акорд A M сім. На ваш вибір. Всім спасибі за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, пишіть плюс один, якщо ви навчились грати цю пісню. І все найкращого. Па-па.